Анатолій Валевський. Квітковий капелюшок. Капелюшки зустрічаються різні: легкі, привітні, суворі й трохи зарозумілі, легковажно грайливі і дещо відчужено манірні, пишні та елегантні, словом, дуже схожі на своїх власниць. Знав якось я один капелюшок, який, як і його господиня, просто обожнював квіти. На відміну від деяких капелюшків, що звикли зверхньо погордо дивитись на оточуючих, цей завжди готовий був перетворитися хоч на якийсь час на імпровізовану вазу для яскравих польових рослин. Особливо йому подобалися тендітні червоні маки, які палахкотять жаром кипучого літа, і ніжно-блакитні волошки, що вбрали безмежну блакить небес і прохолоду задумливих річок. У цій єдності протилежності народжувалося щось незрозуміле і прекрасне, що хвилює нездійсненими мріями. Бувало, блукаючи по околиці лісу, де, знемагаючи від палаючого сонця степ намагався хоч краєчком сховатися в тіні величних дерев, господиня збирала квіти і дбайливо складала їх у солом'яний капелюшок, з яким разом виходила всю округу. А той намагався непомітно стати трошки ширше, щоб квітів могло поміститися і якнайбільше. Коли капелюшок наповнювався, господиня дбайливо ставила його з собою поряд, а сама сідала біля коріння стародавнього дуба велетня з густою розлогою кроною і, спершись на нього спиною, неквапливо відкривала томик улюблених віршів. Вона починала напівголосно мрійливо читати хвилюючі рядки про романтику чистих, щирих почуттів і привабливих просторах далеких мандрівок, а капелюшок слухав і млів від задоволення, тому що, крім квітів, він любив ще й гарні вірші, втім, як і його господиня.